І другою рукою нам треба попередню руку звільнити. І таким характером. Зараз хочу розповісти про конверсію турнікета. Коли поставили турнікет, ви вже спасли людське життя. Але можна ще покращити якість людського життя. Показує досвід те, що в величезній кількості, кількості випадків постановка турнікету не була необхідною. Згідно протоколів, люди правильно робили, бійці правильно робили, що ставили собі турнікети. Але треба було перевірити, чи доцільний турнікет на кінцівці, оскільки перебування турнікету на кінцівці, чи на руці, чи на нозі більше п'яти-шести годин уже чітко загрожує втратою кінцівки. Ми маємо зробити все для того, при можливості, щоб послабити турнікет і замінити його на тугу стискаючу пов'язку, якщо це можливо. Це називається конверсія турнікета. Тобто, стосовно конверсії турнікета. Конверсії турнікету не проводимо. Послаблення турнікету ми не проводимо тоді, коли є кінцівка ампутована. Тоді, коли не вдалося припинити кровотечу. І тоді, коли ми не можемо перебувати з пораненим на той період часу, поки буде госпіталізація. Ми тут проімітували, що вже є поставлений турнікет, тут написаний час постановки турнікета. І умовно, от в цьому підвалі я, ймовірно, буду знаходитися з пораненим е, довго часу, не знаючи, коли прийде допомога. Я розумію, що тактична ситуація, я знаходжуся, до прикладу, в жовтій зоні, тактична ситуація дозволяє мені провести огляд пораненого і провести конверсію турнікета. Я маю взяти з аптечки ножиці, розрізати одяг і подивитися на характер ушкодження. Уявімо, що тут є рана, яка вже не кровоточить через те, що правильно поставлений турнікет. Якщо б вона кровоточила, я, звичайно, би збоку поставив ще один турнікет і вже зробив правильну фіксацію. І якщо рана є і не кровоточить, я маю замінити турнікет. Наприклад, є рана, в нашому випадку рана є одна така оскольчаста, друге таке подібне на вогнепальне поранення. Нам треба зробити тампонаду. Що таке тампонада? Взяти тампонувальний елемент. У нас є тут, наприклад, такий для тампонади бинт. Може бути і звичайний бинт. Але тампонади, бинт для тампонади, особливо той, який просочений кровоспинним елементом, він, звичайно, найкращий, тому що кров згортається швидше. Як виглядає цей бинт? Він спресований і складений такою гармошкою. І лег, легко тампонується рана. Як тампонується рана? В залежності від її об'єму, від її характеру, ми маємо взяти фрагмент цього бинта і Запхати в найвіддаленіше місце рани, доки не впремося, наприклад, в кістку, або доки вже буде пролазити цей бинт. Тоді, не витягуючи першу руку, чи, чи, чи пальці, залежить вже від того, який там заглибоко, ми доправляємо ще бинт попри вже задіяну руку. Коли вже ми вперлися і другою рукою, нам треба попередню руку звільнити. І таким характером продовжувати кожен бік затампоновувати рану. Я думаю, що помітно є. Інколи таке буває, що в рану там два метри бинта влазиться. От, і ми тампонуємо рану. Ну, тут ця рана невелика, бачите, не весь бинт я використав, але тампонада виконана. Тоді це я не відрізаю, а можу вже поставити, якщо більше мені не треба. Можу вже поставити безпосередньо і примотувати. В моєму випадку є ще одне ушкодження, тому я знову використаю ножиці. І все ж таки зайвий бинт, бо я його ще використовую. Зайвий бинт відрізаю і тампоную вже менший отвір. Його можна тампонувати за допомогою або вказівного, або великого пальця, в залежності від об'єму. Ось. Тампоную тепер. Бачите? От. Ніби невеликий, скільки бинта заходить. Затампонував. І далі притиснути. І потримати три хвилини. Притиснути і потримати три хвилини. Якщо у мене тампонуючий матеріал просочений гемостатиком, тобто бинт гемостатичний. Якщо бинт не гемостатичний, то я маю притиснути і потримати п'ять хвилин. Тримаю п'ять хвилин. Після того я маю поставити сюди на місце ушкодження, наприклад, ізраїльський бандаж. Здійснити тиск на рану. Рана вже затампонована. Тепер ми маємо використати бандаж ізраїльський для того, щоб здійснити тиск. Подушечкою ставимо на проекцію рани і, натягуючи, ставимо бандаж. Проходимо крізь ріжки оці, давлячи, повертаємося в протилежному напрямку. І здійснюємо таким натиском, розтягуванням перев'язування. Далі залишаються вільні краї, тут є фіксаційні е, такі ріжки, і ми зафіксуємо. Після того ми можемо проводити конверсію турнікету. Як це робиться? Поступово попускаємо вороток. На чверть оберта. Знову попускаємо.
Спостерігаємо, чи не кровить уже затампонована і замотана рана. Якщо не кровить, то ми отакий послаблений турнікет на кінцівці лишаємо і надалі. Ми будемо залишатися з пораненим, і коли почнеться чи відновиться знову кровотеча, ми зможемо дотягнути турнікет і відновити е, його функцію. От якщо палець влазиться, він послаблений. Тобто, що ми зробили? Ми частково відновили кровопостачання кінцівки, зупинивши локально, зупинивши кровотечу. І цим самим підвищили е, можливість щодо спасіння самої кінцівки, бо турнікет, він обезкровлює кінцівку. Давайте розглянемо варіант інший. Якщо ми після конверсії турнікету спостерігаємо відновлення кровотечі, ми знову маємо затягнути турнікет. Затягнути його, зупинивши кровотечу. Розуміємо, що не вдалося це зробити. Але, маючи інший, другий турнікет, ми можемо ближче до рани, вже знаючи чітко, де рана знаходиться, його поставити, щоб не обезкровлю-, не, не обезкровлювати непоранені ділянки тіла. Ми беремо, наприклад, інший турнікет, ставимо його ближче рани, десь так на сантиметрів п'ять, і верхній турнікет попускаємо. Якщо, умовно, я не зміг врятувати кінцівку, то я принаймні врятував частину стегна в даному випадку, щоб потім можна було сформувати культю, щоб людина могла носити протез. Також при ампутації кінцівки е, конверсію турнікету не проводять, але ближче поставити інший турнікет і послабити той, що був максимально високо, зробити можна. Для того, щоб, ще раз повторюю, е, спасти більшу частину кінцівки. Найнебезпечнішими є вузлові кровотечі, тому що турнікет на шию ми, звичайно, не можемо накласти. Я подушечку ставлю на місце ушкодження, може опускати руку протилежно до місця ушкодження і збільшувати тиск на сонну артерію.